Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні поговоримо з вами про добриво тривалої дії для ваших квітучих рослин. Тож ставте вподобайку і продовжуємо. Коли мова йде про квіти, правильне живлення є ключем до їх здоров'я, краси і, звісно, тривалого та пишного цвітіння. Гранульоване мінеральне добриво «Агрономіка» спеціально розроблене для задоволення потреб квітучих рослин, забезпечуючи їх всіма необхідними поживними речовинами. Його можна застосовувати для підживлення всіх видів троянд, декоративних чагарників, а також однорічних та багаторічних вуличних квітів. ен пе ка цього добрива чотирнадцять одинадцять двадцять чотири. Азот, що міститься у складі, є необхідним для росту зеленої маси. Він є фундаментом для сильних та здорових рослин. Фосфор відіграє важливу роль у розвитку кореневої системи та сприяє інтенсивному цвітінню. Калій зміцнює рослини, підвищує їхню стійкість до хвороб та стресових умов. Використання гранульованого добрива «Агрономіка» для квітучих рослин, по-перше, стимулює формування бутонів та інтенсивніше і триваліше цвітіння. По-друге, сприяє підвищенню яскравості кольору та збільшення розміру квіток, а також запобігає передчасному опаданню бутонів. І по-третє, застосування добрива дозволяє зміцнити імунітет рослин та підтримати здоров'я кореневої системи. Кожна гранула має високий вміст поживних речовин, а невеликий розмір гранул дозволяє рівномірно змішувати добриво з ґрунтом чи субстратом. Як використовувати агрономіку для квітучих? Норма внесення залежить від віку ваших рослин. Рекомендовану кількість добрива слід розкидати навколо рослини у пухкий ґрунт, а потім добре пролити. Для найкращого результату використовуйте добриво, починаючи з ранньої весни до кінця вересня, один раз на місяць. Це добриво входить до лінійки «Агрономіка», яка також включає добрива пролонгованої дії для газонів, хвойних рослин та універсальне, про кожне з яких ми розповідаємо детальніше у відео на нашому YouTube-каналі. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!